Декілька судових справ та брак коштів. У будинку сиріт з інвалідністю «Оселя Віра, Надії та Любові», що в Обертині, скаржаться на недостатнє фінансування з обласного бюджету. Ці кошти йдуть на основні витрати: оплату праці асистентів, які щодня з мешканцями будинку, та оплату електроенергії. Труднощі з фінансуванням, каже волонтер Василь Футерко, почалися ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Щороку сума, яку мали б виділяти на підтримку закладу, зменшується.
Цього року з бюджету було передбачено лише триста тисяч гривень, і цих коштів недостатньо навіть для виплати мінімальної заробітної плати чотирьом соціальним працівникам будиночку. Тому ми вимушені відстоювати інтереси наших мешканців в судах, оскільки вони мають право на отримання всіх соціальних послуг за рахунок бюджетних коштів. Цього року в нас вже чотири судових спори, пов'язаних з будиночком. З них два перебувають на стадії розгляду. Один з них, який розглядається окружним адміністративним судом, якраз стосується тієї проблеми, що виділене департаментом фінансування в сумі триста тисяч, воно є недостатнім і, більш того, воно не ґрунтується ні на яких логічних розрахунках.
Оселя була першим будинком підтримуваного проживання, який отримав фінансування від місцевої влади за механізмом соціального замовлення. Наразі тут проживає четверо людей. Серед них художниця Уляна Белей. Каже, в оселі їй затишно та комфортно жити.
Тут е, мені подобається, бо тут можна е, себе, ти себе почуваєш вільно, і ти е, виїжджаєш за межами, ти е, з друзями, м, друзі до тебе приходять, ми зустрічаємося або й дзвонимося, йдемо разом гуляти, м, по магазинах ходимо.
Тим часом у департаменті соцполітики пояснюють, діють згідно з чинним законодавством. Кошти на соцпідтримку виділили, та участь у конкурсі на їх освоєння ніхто не взяв.
Нами було е, два рази оголошено конкурс, однак е, е, пан Футерко, так, якщо йдеться про нього конкретно, участі в конкурсі не взяв. Тому, відповідно, е, кошти сьогодні не є освоєні. Якщо взяти триста тисяч, а сьогодні в тому закладі е, проживало там четверо людей, так, ну троє, четверо, четверо людей, це в середньому більше шести тисяч на одну особу в місяць. Плюс, звичайно, кожна особа має пенсію. Тому плюс щомісяця ми отримуємо, вони, даний будинок отримує субсидію в межах чотирьох тисяч гривень в попередньому опалювальному періоді. Тобто це теж немалі кошти.
Будиночок, кажуть волонтери, має список небайдужих, які постійно їм допомагають матеріально. Та зараз його треба розширювати, аби оселя могла покривати усі витрати і функціонувати лише за кошти благодійників. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.